Багато води вже з тих пір утекло, а ще більш поміж нас побратимів не стало. Пам'ятаймо ж про них, щиро шану віддаймо і про кожного з них поіменно згадаймо.
День ліквідатора відзначили у Коростені, вшановували людей, які усували наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Це ваші вірші?
Це мої вірші.
Ви пишете?
Ну так балуюся.
А взагалі хто ви за фахом?
Взагалі я там був як механік водій автогрейдера.
А потім у житті?
А потім у житті електрик.
Пам'ять нас веде сюди для того, щоб шанувати наших тих людей, які вже не поруч з нами.
Ну, як сказано про нас, ліквідаторів? Чужої крові ми не проливали, але своєї проляли, дай Боже, скільки.
Ми вже дуже багато своїх побратимів, як то кажуть, залишили вони нас. І ми, як то кажуть, завжди в серцях і в душі виношуємо. І цей день, як то кажуть, нас навіть заставляє і пережити, і, ну, вспомнити те, що було.
Я в пожежній частині колись тоді служив. І ми тоді, ну, в числі перших виїжджали. 10 мая вже ми були. Ну, там вже були, коротше.
Поряд з ліквідатором вдова його колеги-пожежника. Жінка щороку бере участь у заходах вшанування.
Они были вместе. Он откачивал тяжелую воду.
Тяжелую воду, да.
Вже нема.
Час трохи злажує, але воно з пам'яті не виходить все.
Як звали чоловіка вашого?
Мазунін Олександр, він перший наш загинув з пожежників. Перший ушов з життя.
Молодим?
48 років.
Ліквідатори для спільних заходів збираються біля обеліску. Традиційно покладання квітів. Двічі на рік – 26 квітня у роковини аварії та 14 грудня у День ліквідатора. Завжди до цих заходів долучаються пожежники, правоохоронці, працівники управління праці, представники влади.
Актив, люди є, і наше завдання про них пам'ятати і доходити до кожного, до кожного ліквідатора, надавати допомогу, чим ми і займаємося. Скромно, без якихось великих мітингів, без фанфарів. Ми завжди 14 грудня приходимо до пам'ятника чорнобильцям, покладаємо квіти, тобто в пам'ять про тих, хто ще сьогодні живе, кого сьогодні нема, і про те, як вони спасали світ від чорнобильської чуми.
Цьогоріч під час заходу не лунали промови, учасники неформально спілкувались між собою. Був присутнім і народний депутат України Володимир Арешонков.
Останні тенденції зараз у Верховній Раді в зв'язку з тим, що війна і є сьогодні питання обороноздатності, національної безпеки країни, виживання багатьох підприємств, підприємців. Зрозуміло, що чорнобильська тема не є якби головною, але я хочу сказати наступне, що ми ніяким чином не дамо Ліквідувати, закрити цю тему. Тому що є й такі, хто говорить, ну вже ж пройшли роки, чисті території, чисте повітря, багато вже відійшло ліквідаторів, тому давайте взагалі цю тему на неї вже не будемо згадувати. Ні, вона, історія, вона має такий хід логічний, і всі події пов'язані одна з одною. І якщо ми забудемо ту аварію, те, що відбулося, ми можемо підійти до наступних таких страшних трагедій. Тому Чорнобиль повинен бути в полі зору держави, її керівництва, уряду, місцевого самоврядування. І люди повинні відчувати, що вони своїми проблемами завжди будуть почуті і їх зрозуміють.